Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Сьогодні ми будемо вчитися з вами розв'язувати квадратні рівняння. По-перше, будемо знайомитися з ними, що то таке квадратне рівняння, як воно виглядає, як його впізнати, які бувають квадратні рівняння, розберемося. І на першому уроці будемо говорити про неповні квадратні рівняння, що, то, що воно таке є і як їх розв'язувати. Отже, квадратні рівняння. До сьогоднішнього моменту ви вчилися розв'язувати лінійні рівняння. Лінійне рівняння ви відкривали там дужки, переносили невідомі вліво, відомі вправо, зводили подібні доданки і так далі. Квадратне рівняння виглядає трошки по-іншому і розв'язується, звичайно, по-іншому. Отже, ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, де а не дорівнює нулю і а, b, c то деякі числа. Таке рівняння називається квадратним. Бачите, отак воно виглядає в загальному виді. Тобто, якщо я замість а, b і c підставлю якесь число, то я дістану квадратне рівняння. Але обов'язково наголошується, що а не дорівнює нулю. Бо якщо а буде дорівнювати нулю, оцей доданок, який має х квадрат, пропаде, і рівняння перетвориться на лінійне. Тому важливо, щоб рівняння залишалося квадратним, щоб а не дорівнювало нулю. Тепер, якщо коефіцієнт b, наприклад, буде дорівнювати нулю, то я дістану рівняння ax квадрат плюс c дорівнює нулю. То є один з типів неповних квадратних рівнянь. Бачите, нема того доданка, котрий має х. А якщо c буде дорівнювати нулю, то я дістану ax квадрат плюс bx дорівнює нулю. Це є другий тип неповних квадратних рівнянь. І от ми маємо навчитися з вами сьогодні впізнати, з яким рівнянням ми маємо справу, і навчитися їх розв'язувати. От маємо перші вправи. Тут я вам підготувала розв'язати рівняння. От тут є шість отаких рівнянь різних. Так, візьмемо перше. Отже, я маю три ікс квадрат мінус двадцять сім дорівнює нуль. Це є неповне квадратне рівняння. Як його розв'язати? Воно має тільки той доданок, що має х квадрат, а тих доданків, котрі мають х, того доданка, котрий має х, його нема. Є вільний доданок, та? Той, що не має х. Отже, можна розв'язати його так. три ікс квадрат дорівнює двадцять сім, перенести мінус двадцять сім вправо. Тепер х квадрат, щоб знайти звідси, треба двадцять сім поділити на три, то буде дев'ять. І тоді далі таке рівняння має два розв'язки: х рівне три або х рівне мінус три. Бо три в квадраті дорівнює дев'ять і мінус три в квадраті дорівнює дев'ять. Тобто відповідь я буду мати три і мінус три. Бачите, от ми розв'язали оце неповне квадратне рівняння.
Так, тепер давайте тут подивимося. три цілих сім десятих х квадрат дорівнює нуль. Ну, то тут дуже просто. Треба, щоб знайти х квадрат, треба нуль поділити на три цілих сім десятих, то буде нуль. І звідси х дорівнює нулю. Тобто тут розв'язок рівняння буде нуль. Так, подивимося на третє. два х квадрат плюс вісім дорівнює нулю. Починаємо так само. Отже, два х квадрат, переносимо вісім вправо, дорівнює мінус вісім. Х квадрат дорівнює мінус вісім ділимо на два, то буде мінус чотири. І тепер думаємо, число в квадраті не може бути, очевидно, від'ємне, тому таке рівняння не має розв'язку. Отже, ви бачите, є три рівняння з того типу неповних квадратних рівнянь вигляду ах квадрат плюс c дорівнює нуль. Це отаке неповне квадратне рівняння ми тут розв'язували. Воно отак от розв'язується і може бути, що воно має два розв'язки, може бути нуль, тільки один розв'язок, і може не мати жодного розв'язку таке рівняння. Так, ну давайте подивимося ще четверте. Четверте, мінус п'ять х квадрат плюс десять дорівнює нулю. Той самий шлях. Отже, переносимо десять вправо, то буде мінус десять. Тепер знаходимо звідси х квадрат. Мінус десять поділити на мінус п'ять, то буде два. І тепер розв'язками того рівняння буде х дорівнює корінь квадратний з двох або х дорівнює мінус корінь квадратний з двох. Бачите, і відповідь я так і буду писати корінь з два або мінус корінь два. Так, от таке от маємо рівняння. Ну, тут вам не подобаються дроби завжди, давайте шосте подивимося. Отже, одна дев'ята х квадрат мінус сім дев'ятих дорівнює нуль. Але нічого тут нема страшного. одна дев'ята х квадрат дорівнює сім дев'ятих. Можна це все домножити на дев'ять, ліву і праву частину. Тоді одна дев'ята на дев'ять то буде просто х квадрат, і сім дев'ятих на дев'ять то буде сім. І розв'язком рівняння буде х дорівнює корінь семи, х дорівнює мінус корінь семи. Важливо, що таке рівняння має два розв'язки отут, щоб не загубити того розв'язку, котрий має мінус. Так, отже, перший тип ми розібрали. Тепер подивимося на другий тип. Дивіться, тут, якщо добре придивитися, давайте я запишу перше рівняння. Так, то воно виглядає як ах квадрат плюс bx дорівнює нуль. Це отакий тип квадратного рівняння. Ви таке бачили, розв'язуючи рівняння ще в сьомому класі. Ми х виносили за дужки, тобто розкладаємо ліву частину на множники. Тут буде х плюс шість дорівнює нулю. І тепер добуток дорівнює нулю, отже, перший множник дорівнює нулю, або другий множник дорівнює нулю. Тут, очевидно, треба закінчити. Отже, відповідь я запишу нуль і мінус шість.
От, маємо таке от рівняння, бачите? Так, давайте подивимося отут, во, де є дроби. Четверте. нуль цілих одна десята х квадрат плюс два ікс дорівнює нуль. Просто х виносите за дужку. Х виносимо, дістанемо нуль цілих одна десята х плюс два. Звідси х дорівнює нулю, отой перший множник. І тоді дужка оця нуль цілих одна десята х плюс два також дорівнює нулю. І оцю дужку не забудьте далі, отой маленьке рівняння, яке утворюється, розв'язати. Х дорівнює мінус два ділимо на нуль цілих одну десяту, і х дорівнює мінус. Пам'ятаєте, та? два поділити на нуль цілих одну десяту, треба кому підсунути, буде двадцять на один і дорівнює двадцять. Отже, буде мінус двадцять. Відповідь запишу нуль і мінус двадцять. Так, от, якщо ви зрозумієте, як то впізнати оце квадратне рівняння, його легко впізнати, він має отут от х і тут х, то спосіб його розв'язання – це ви, треба винести х за дужку. Так, то ми розібрали. А тепер дивіться, а отут як впізнати, як розв'язувати рівняння? Ну, спочатку треба, очевидно, спростити то, що ви бачите. Як спростити? Ну, в даному випадку, наприклад, відкрити дужки. Відкрити дужки по стрілочці, так, як ми вже вчилися. Отже, х квадрат, х на три плюс три ікс, мінус два ікс, мінус шість. І тоді тут, оцю, отут поки що давайте я тако допишу, а потім скажу далі, що робити. Так, тепер треба поспрощувати, позводити подібні доданки і оту, то число мінус шість перенести з правого боку вліво. Так, дивіться, отут по дорозі можна три ікс мінус два ікс, то буде плюс х, мінус шість. І тут перенесемо плюс шість, дорівнює нуль. І я дістану х квадрат плюс х дорівнює нулю. От наше неповне квадратне рівняння. Тут є х квадрат, тут є х, отже, х виношу за дужку, легко впізнати. І тоді тут х дорівнює нулю, або х плюс один дорівнює нулю, і звідси х дорівнює мінус один. Тобто у відповідь я дістану нуль і мінус один. Так. Ну і тут я ще маю для вас сто третє рівняння. Тут вартує нагадати дужку до квадрату. От, отак. Тут от ті квадратики, вони взагалі-то, використовуючи поняття модуля, можна їх розв'язати трошки по-іншому. Але ми ще до модуля трохи мусимо повчитися, тому ми тут будемо відкривати дужки. Отже, дев'ять ікс квадрат мінус два на три шість ікс плюс один за формулою а мінус b до квадрату. Тут х квадрат мінус шість ікс плюс дев'ять. Я так відчуваю, що ви забули ту формулу, то напишу.
А квадрат мінус два а б і плюс b квадрат. То не маємо права забути ту формулу, бо то вона дуже часто завжди застосовується. Так. Ну і тепер то все перенесемо вліво. дев'ять ікс квадрат мінус шість ікс плюс один мінус х квадрат плюс шість ікс мінус дев'ять дорівнює нуль. Так, дев'ять ікс квадрат мінус х квадрат вісім ікс квадрат мінус шість ікс плюс шість ікс це буде нуль, і один мінус дев'ять мінус вісім. Звідси вісім ікс квадрат дорівнює вісім. Далі ділимо на вісім. Буду мати х квадрат дорівнює один. І тепер далі х дорівнює корінь квадратний з одиниці, то буде один або мінус один. І в відповідь запишу один мінус один. От. Оце є неповні квадратні рівняння. Головне впізнати тип і запам'ятати, яким шляхом воно розв'язується. То я думаю, що не є складно. Далі ми подивимося повне квадратне рівняння, як, в який спосіб є його розв'язання. А поки що не забувайте підписатися на канал, пишіть коментарі, поставте лайки і до зустрічі!